А якщо ми говоримо саме про освіту дітей, то як ти думаєш, що спонукає батьків все-таки відправляти дітей за кордон навчатися?
Ну, перш за все, за кордоном це безпека. По-друге, це рівень освіти. Да, європейські навчальні заклади, чи то приватні, чи то державні, дадуть гарне майбутнє дитині, і дитина не може е, ну, не успішно навчатись, можна так сказати. Звісно, і можете і вчитись погано, але це вже по винятку саме дітей. Але основна задача – це те, що, до прикладу, європейський диплом, він дає гарне майбутнє у Європі і в Україні, тому що в Україні теж потрібні гарні кваліфіковані люди. І з досвідом європейським я порівнювала нещодавно на консультації на своїй особистій стратегії, що дійсно, коли маєш диплом європейського вузу і приходиш на роботу навіть там в Києві, в Україні, то тебе відразу визнають на гарну посаду. А відповідно, якщо ще й дитина, а дитина відповідно знає дві-три іноземних мови, тому що навчалася в європейському вузі, то ну, відразу зарплата не буде мінімальна чи е, там середня по ринку, яка зараз є в Україні.